Хто ще хоче з членів комісії виступити, висловитися?
Я тільки не жу- не розумію, шановні члени комісії, чому це так бояться перерахунку оцих недійсних бюлетенів. Я взагалі, ви знаєте, я взагалі скільки працюю у виборчому процесі, стільки виборчих бюлетенів, які вважаються недійсними, такої кількості не було ніколи.
А чому всіх не дійсно? Де- де- Чого, де- чого не перераховувати всі бюлетені? Чому таке тільки не дійсні?
Ну давайте всі перерахуємо, якщо ви так вважаєте.
Ні, ну де мене, мене, мене стоїть.
А в чому проблема?
Ви що, боїтеся чогось, шановний?
Мене, ні, ні, у мене стоїть, у мене
Я не розумію. Ви чогось боїтеся?
Один з кандидатів в депутати Чернігівської міської ради подав скаргу до Чернігівської міської виборчої комісії, щодо в якій він просив здійснити перерахунок недійсних виборчих бюлетенів в зв'язку з їхньою аномальною кількістю е- і підозрою в тому, що це були якісь фальсифікації або непідготовлені члени комісії е, визнали недійсними ті бюлетені, котрі мали бути, бути визнані дійсними. І звернулася з відповідною скаргою до нашої комісії міської виборчої з проханням здійснити перерахунок саме цих недійсних бюлетенів. Міська виборча комісія, розглянувши подані скарги, кандидат в депутати Чернігівської міської ради Шерстюк Жанна Володимирівна. Розглянувши скарги, Чернігівська міська виборча комісія задовольнила як і першу, так і другу скаргу. І вирішено перерахувати недійсні виборчі бюлетені, котрі були доправлені до Деснянської виборчої комісії, Новозаводської виборчої комісії по, деп... по виборам депутатів Чернігівської міської ради. Це дуже важливе питання, тому що дійсно, якщо там були враховані бюлетені, котрі враховані як недійсні, але насправді вони є дійсними, враховуючи їхню кількість, то це може суттєво вплинути на підсумки голосування. Майже всі політичні сили, представники були на засіданні комісії. Ну, деякі, ті, що займали лідируючі позиції по попереднім підрахункам, вони виступали проти цього. Також виступали проти цього ті, хто мають найнижчий процент, в зв'язку з тим, що, можливо, якщо ми знайдемо дійсні бюлетені, то, можливо, їх процентне відношення їхнє зміниться в меншу сторону, і тому вони не пройдуть, не зможуть пройти міську раду. Наш край і «Опозиційний блок» виступали проти цього.
Сколько всего вот э, испорченных бюллетеней на данный момент существует э, в одной и другой?
В Новозаводській раді кількість недійсних бюлетенів, яка була зазначена в електронній версії, тисяча триста двадцять сім бюлетенів. По Деснянській районній виборчій комісії ця кількість сягає тисяча сімсот дев'яносто дев'ять.